Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Вищі сили. Угу. Треба допомагати. Дуже сильно очікують, має прийти зброя, допомога. Те, що обіцяли. Так, має прийти. Дуже сильно обстріли великі, руйнація. Там, де Покровський напрямок, втрати. Це я заперечую, убираю повністю. Весь негатив убираю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів, охоронців, духів роду. Повинна прийти дуже хороша зброя. Це очікують. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на, на зброю, на те, щоб були дані всі необхідні літаки, все необхідне для того, щоб закрити небо на Покровському напрямку. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, руйнуються. Більше не може ворог наступати, тікає, лякається, сам себе вбиває. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію, тікають, лякаються, відступають. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Покровськ і всіх військових України на Покровському напрямку і цивільних українців захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що роблять росіяни, одведіть, одверніть і їм назад поверніть на голови, хай їм сипеться, і їх нищить. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Покровськом, над нашими військовими українцями.
Одверніть, одведіть, одверніть цю загрозу, поверніть їм назад. По Верховному суду прошу повернути рашистам, росіянам, що наступають на Покровськ, що надають накази наступ робити. Поверніть весь біль, сльози і страждання, смерть, що чинять рашисти, поверніть їм назад. Хай вони самі від себе і вмирають, і страждають. Буде так і так. Та буде закрите небо над Покровськом. Одвертаю ворога на віки вічні, всі страждання повертаємо назад. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу захисту міцного і най... прошу відкрити шлях, хай якнайшвидше надходить зброя для наших військових, підтримка. На цьому я завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!